Події першої половини четверга в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Вітаю вас. Дивіться у випуску. Вдарила дворічного сина так, що той помер. Моторошна історія на Херсонщині. Що загрожує матері-вбивці? Стіна на стіну. Бійка українських та польських футбольних фанів у столиці. Кого затримали правоохоронці? Четверо бійців загинули за добу. Бойовики стріляють рідше, але втрат не меншає. Де найгарячіше сьогодні? Дивіться просто зараз. Бойовики не припиняють обстрілювати околиці Маріуполя. Під ударом минулої ночі було Лебединське. Канонаду чули навіть у Маріуполі. Там люди ще не оговталися від нещодавної атаки на Сартану. Це буквально на виїзді з міста. До розслідування на місці взялися міжнародні спостерігачі та українські експерти. Деталі знає кореспондент «Событий» Олексій Кашпировський. Він на зв'язку зі студією. Олексію, тож звідки в Сартану прилетіли снаряди?
Аню, вітаю. Сьогодні військові дійсно оприлюднили висновки власної експертизи щодо обстрілу Сартани. Нагадаю, що у неділю під час обстрілу там загинуло троє місцевих мешканців, ще п'ятеро отримали важкі поранення. Так от, згідно з висновками військових, по Сартані гатили з боку окупованих територій. При цьому бойовики використовували щонайменше 4 самоходні гаубиці калібру 122 мм.
Напрямок входу снаряду – південний схід, що відповідає напрямок, якщо подивитись на карту та врахувати кут падіння снаряду, приблизно між Саханкою та Дзержинським Ленінським. Відстань, з якої вівся вогонь, приблизно 12-13 кілометрів.
Висновки військових експертів повністю співпадають з висновками експертів місії ОБСЄ. Втім, місцеві мешканці не надто вірять в офіційну версію. Багато хто з них переконаний, що по Сартані били українські військові з населеного пункту Талаківка. Однак артилерійські експерти категорично цю версію спростовують.
Якби стріляли з Талаківки, ну відносно, навіть хтось туди заїхав, коли його навіть хтось не бачив, то кут падіння був би набагато крутіший. Він був би майже вертикальний, розумієте? А тут пологи 45. 45 градусів – це найбільша відстань береться при будь-якому заряді.
Сьогодні в Сартані все ще тривають відновлювальні роботи. Допомогу місцевим мешканцям надають не лише підприємства Маріуполя, а й військові, зокрема морські піхотинці. Відновлювати доведеться дуже багато чого, адже, за словами селищного голови Сартани Степана Махсми, від обстрілу постраждало щонайменше 122 будинки. Аню?
Дякую. Олексій Кашпоровський про підсумки розслідування обстрілу Сартани. Міжнародні експерти та українські військові встановили, вогонь вели з території підконтрольної бойовикам. Троє військових підірвалися на розтяжці на околиці села Оріхове на Луганщині. Про це повідомляють у військово-цивільній адміністрації. Двоє загинули на місці, ще один у тяжкому стані в лікарні. Ще четверо бійців поранені в районі Мар'їнки. Це інформація Донецької обласної міліції. Найбільш активізувався противник на околицях Донецька, в Опитному, Пісках та Красногорівці. Загалом, попри зменшення інтенсивності обстрілів минулої доби, втрати сил ato зросли – четверо загиблих та 14 поранених. За рік після Іловайської трагедії стали відомі імена загиблих. Перелік оприлюднив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. У ньому 366 осіб, серед яких 157 досі залишаються невпізнаними. Ще стільки само вважають зниклими безвісти. Рік тому, напередодні Дня Незалежності, українські війська опинилися в оточенні в Іловайську. Після перемови з командуванням противника наші бійці мали полишити котел через погоджені коридори. Утім, під час виходу бойовики відкрили по військових прицільний вогонь. Майже вся родина загинула в масштабній дорожній катастрофі під Харковом. На трасі Харків-Київ-Довжанський напередодні ввечері зіткнулися два легковики. Водій іномарки, батько, не впорався із кермуванням, вилетів на зустрічну смугу і в'їхав у інший легковик. Тато, мати і 13-річна донька загинули на місці. Ще одна дитина, 7-річна дівчинка, а також шофер і пасажир другого автомобіля із травмами доправлені до лікарні.
У дівчинки закрита черепно-мозкова травма, перелом правого передпліччя, численні забиття тіла. Тривають слідчі дії. Основними версіями причин даної дорожньо-транспортної пригоди могло стати або втома водія, можливо, або він відволікся під час керування транспортним засобом.
Ще одна трагедія сталася на Сумщині. У ДТП загинула 6-річна дівчинка та двоє дорослих. Вночі 34-річний водій не впорався з кермом, з'їхав на узбіччя і в'їхав у дерево. Чоловік загинув на місці катастрофи, ще один пасажир у швидкій. За кілька годин після ДТП у лікарні померла й 6-річна дівчинка. У реанімації нині ще один дорослий та дворічний хлопчик.
Із півсотні українських та польських фанатів побилися в столичному гідропарку. Поляки прибули до Києва на матч плей-офф раунду Ліги Європи за участі Луганської «Зорі», який сьогодні відбудеться у Києві. За словами свідків, вболівальники пішли стіна на стіну, після чого почали жбурляти один в одного фаєри. На місці подій правоохоронці затримали 9 розбишак. Також на групу польських футбольних фанатів напали у Львові. Ультраси із сусідньої країни саме їхали на сьогоднішній матч, утім затрималися у Львові. Свідки бійки розповіли, поляки були на підпитку і вигукували проти українські гасла, зокрема про приєднання Львова до Польщі. Саме через це, стверджують очевидці, і зчинилася сутичка. Порядок у Львові від неділі пильнуватимуть патрульні поліцейські. Очолить їх київський полісмен Юрій Зозуля. Про призначення 26-річного капрала повідомив міністр внутрішніх справ. Поліцейський Зозуля зажив слави завдяки складанню протоколів на депутата Сергія Мельничука та віце-президента УЄФА Григорія Суркіса. Він був активним учасником Революції Гідності, освіту отримав за кордоном, навчання продовжує в Академії внутрішніх справ. Вже у неділю на вулиці Львова вийдуть 600 патрульних, а з 25 серпня поліція з'явиться у третьому місті України – в Одесі.
Ми маємо почати просто з самого початку, з самого низу, так само, як ми починали в Києві. Тобто треба, щоб люди почали, працівники саме виконувати базові функції свої. Тобто люди зараз мають там почати робити те, для чого вони прийшли на цю роботу. Ловити злочинців і вносити порядок в місто.
До Дня Незалежності столична влада виділила фінансову допомогу малозабезпеченим. Як заявив Віталій Кличко, зо 300 тисяч киян отримали від 100 до 350 гривень із нагоди свята.
В это сложное время, тяжелое экономическое время, мы должны не забывать за те группы населения, которые нуждаются в помощи, которые, давайте будем прямо, не живут, а выживают.
За останні дні на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова надійшли десятки звернень з проханням допомогти ліками пораненим дітям. Але доправити препарати за лінію зіткнення екстрено і в необхідному обсязі зараз практично неможливо. Без ліків можуть залишитися і інсулінозалежні. Тему продовжать наші кореспонденти.
Последний осколок с Ладика, который прошел через глазик.
Олег показує уламки лиха, яке спіткало його сім'ю. В їхній будинок у Горлівці поцілив снаряд. Олег втратив дружину і ледь врятував сина.
Последние ее слова – это вспышка. И в этот момент сильнейший взрыв. Свет потух, сильнейший взрыв. Что-то летит, что-то рушится.
Я начал звать Владик Юля. Ну, Владик вот перед вами, Юля жена. Она погибла. Моментально погибла.
Семирічний Владик у лікарні вже місяць. Через осколкові поранення голови він не бачить на праве око. Медикаменти дитині потрібні щодня, а через кілька місяців треба вживити пластину. Більшості з препаратів у Донецьку просто немає. Владика взяв під опіку гуманітарний штаб Ахметова.
Все, что Владику нужно, будет за счет фонда. Только единственное, трудности в доставке. Мне нужно будет ехать в Артемовск, там получать только на новой почте и привозить сюда, в клинику, эти лекарства.
Осколочное ранение брюшной полости. Где она находится? Что вам нужно? В чем мы можем вам помочь?
Це кол-центр гуманітарного штабу. За останні 2 тижні оператори гарячої лінії отримали десятки дзвінків із проханням допомогти ліками пораненим. Але екстрено доправити потрібний обсяг ліків для поранених мирних жителів на непідконтрольну територію вкрай складно, кажуть добродійники. За умовами тимчасового порядку одна людина може перевезти за лінію розмежування тільки 5 одиниць препаратів.
Лекарства, если провозить их как негуманитарный груз, считаются контрабандой, но контрабанда ли, если волонтер везет лекарства для тяжело раненого ребенка? Нет системной возможности завоза лекарственных препаратов. И нет вот того самого простого прописанного рабочего механизма, как поступать благотворительным организациям для того, чтобы оказывать помощь мирным жителям.
Під загрозою зриву опинилися й програми допомоги людям із хронічними захворюваннями. В 15-річної донечанки Лариси тяжка форма діабету. Дівчина не може обійтися без інсулінової помпи, пристрою, який вливає хворому інсулін безперервно.
Без полоски, да, мы меряем сахар.
Да?
Перед каждым приемом пищи. 4 раза в день обязательно нужны без полоски.
Ларисі потрібні дорогі імпортні ліки. У донецьких аптеках таких немає. Медикаментами родині допоміг штаб Ахметова. Але препаратів і тест смужок у родині залишилося тільки на 5 днів. Де взяти інсулін, мама дівчинки не знає.
В Донецке и в Луганской области больше 10 тысяч детей, которые зависят от инсулина. Им нужно постоянно колоть инсулин. Если они будут не колоть инсулин, они просто-напросто умрут.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова вже звернувся до керівництва штабу ato із проханням владнати проблему доправлення ліків за лінію розмежування. Українські та міжнародні гуманітарні організації розробили закон про гуманітарну допомогу у кризових ситуаціях. Він зараз на експертизі у комітетах Верховної Ради. Доброчинці просять ухвалити такий закон якомога швидше, адже у хворих дефіцитний навіть час. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Украина.
Про те, що найближчим часом може виникнути загроза нестачі медикаментів на непідконтрольних Україні територіях, говорять і в Міжнародному Червоному Хресті. Організація допомагає ліками медустановам, зокрема і інсуліном, використовуючи запаси на власних складах. Але поповнити їх Червоний Хрест поки не може.
На данный момент мы пользуемся теми запасами, которые есть у нас на территориях, подконтрольных оппозиции. И наши работы по помощи больницам и другим медицинским учреждениям в Луганске, Донецке и прилегающих территориях. Мы следуем всем административным процедурам, которые требуются на данный момент. И я надеюсь, что в скором будущем у нас будет возможность, значит, пополнить наши запасы.
Харківський довгобуд, станція метро «Перемога» нарешті зрушив із мертвої точки. Через брак коштів будівництво практично не вели. Утім, цього року для харківської підземки знайшли трохи грошей, але відразу з'явилася інша проблема – ідеологічна. Тетяна Федоркова докладніше.
4 роки минуло від моменту закладення першого кубометра бетона на кінцевій станції Олексіївської лінії харківського метро. Цілий мікрорайон чекає на нову станцію «Перемога».
В седьмом году обещали, а сегодня уже 15-й. Надеемся, надеемся, надеемся.
Не будували, бо не мали фінансування. З державної і міської скарбниці надходили крихти. Щоби нарешті закрити котлован і завершити основу станції, цього року виділили 119 мільйонів гривень. Уже так много лет строим метро, вы не устали?
Ну, давайте так. Очень хорошо, когда мы его строим, при том, что происходит сегодня. С сентября месяца, значит, здесь приступят к работе по строению верхнего строения пути, контактного рельса. Кроме этого, будут выполняться спецработы, связанные как с водоснабжением, канализацией.
Спецроботи планують завершити до кінця року, потім візьмуться до інтер'єру. За умови сталого фінансування наступного року будівельники почнуть оформлення платформи. За проєктом архітекторів станція «Перемога» має бути оздоблена червоним гранітом, а центральними в її дизайні стануть зображення орденів. Втім, порушити ці плани може закон про декомунізацію.
На орденах, которые были применены, даже на орденах Ушакова, Нахимова, есть отображение серпа и молота. Поэтому сделать данные ордена в том виде, в каком они действительно соответствуют натуре, я думаю, будет проблематично. Надо будет что-то менять.
Що робити із комуністичною символікою, чиновники консультуються з юристами. Питання щодо назви правники мають з'ясувати, чи не суперечить слово «перемога» закону. Втім, незалежно від того, як називатиметься кінцева станція, будівельники обіцяють щонайбільше за рік завершити всі роботи. З Харкова Тетяна Федоркова, Андрій Руденков, «События», канал «Україна».
Всього 10 секунд триватиме перевірка документів на кордоні. Таку обіцянку дав особисто прем'єр Арсеній Яценюк. Сьогодні він інспектував роботу прикордонників у міжнародному аеропорту Бориспіль. Які ще реформи чекають на повітряну браму України? Репортаж Зоряни Степаненко.
Через таку експрес-лінію кордон можна перетнути за 10 секунд, просто притулити документ і одразу до прикордонника по штамп.
Це пришвидшує процес, допомагає нам виявити підробні паспорти, так як там чіпова зона зчитується. Тобто, ну, це полегшує в рази роботу інспектора.
У легкості процедури сьогодні пересвідчувався і прем'єр. Разом із головою Держприкордонслужби він інспектував роботу експрес-ліній.
Зчитування інформації проходить приблизно за 5-7 секунд. За цей час зчитування інформації здійснюється з біометричної зони.
Утім, не швидкість – головна перевага. Того, чий документ сканується через експрес-лінію, одразу бачитиме Інтерпол. Якщо є підозри, то особа потрапляє на так звану другу лінію захисту.
Вибираємо поле «Пошук» і в полі достатньо прізвище ввести. Якщо дана особа знаходиться в базі даних Інтерпол, то її одразу буде видно. І відбиток пальця застосовується для того, щоб можна було ідентифікувати особу, чи раніше вона піддавалася контролю другої лінії в Україні.
Це означає, що навіть якщо він поміняв паспорт, поміняв прізвище і навіть дещо змінив зовнішність, але ви все рівно по відбитку пальця його ідентифікуєте, чи він раніше заходив на територію державного кордону і намагався перетнути, чи ні.
Так. Чи намагався він потрапити?
Біометричним контролем прем'єр задоволений, навіть на відміну у спеціально зазначеному місці натиснув.
Ми повинні зробити масу технічної роботи для того, щоб українські громадяни отримали право безвізово їздити до країн-членів Європейського Союзу, до Шенгенської зони.
Вже наприкінці серпня в Україну завітає комісія з Європи і оцінить виконання цієї умови безвізового режиму. Поки такими експрес-лініями обладнаний тільки Бориспільський аеропорт, тобто один пункт пропуску. Усього їх уздовж українського кордону 157, але обладнати всі одразу грошей немає. Утім, для безвізового режиму не обов'язково ставити експрес-лінію у всіх пунктах пропуску, кажуть прикордонники. Європейці дивитимуться на загальний рівень безпеки. Зоряна Степаненко, Віктор Шевченко, События, канал Україна.
Напад на аптеку в Харкові. Активісти запідозрили, що там незаконно продають ліки, що містять наркотичні речовини. Молодики виносили пакунки із медикаментами просто під вікна і спалювали на очах у перехожих. Після цього активісти пішли. І нині їх розшукують правоохоронці. Вони вже встановили, фармацевти торгували лише дозволеними препаратами. Отже, проти нападників вже почали кримінальне провадження за розбій. На Миколаївщині у свято Спасу згоріла церква. Напередодні після завершення богослужіння її зачинили. А вже за годину мешканці села помітили дим та полум'я. Доки прибули рятувальники, дерев'яну будівлю охопив вогонь. Храм згорів вщент. Попередня причина займання – незагашений недопалок свічки.
І намір був, що ми можемо погасити. Чоловіків дуже багато зійшлося, і вода була, і все. От. Но, на жаль, вітер сильно роздув вогонь всередині. От, і ми доступ вже не могли мати до цього. І коли пожарні приїхали машини, одна і друга, от, ну, вже тим нічого зарадити не можна було.
Штовханину за яблука влаштували жителі Санкт-Петербурга на свято Яблучного Спасу. Щойно фрукти освятили і винесли на площу, натовп кинувся їх розбирати. Спочатку віряни та просто перехожі вишикувалися в чергу, але вже згодом пенсіонери почали відпихати одне одного від місця роздачі. Майже 2 тони фруктів розібрали за 15 хвилин. Відомий актор Лев Дуров пішов із життя на 84-му році. Це сталося вночі в одній із московських лікарень, де зірці радянського кіно напередодні зробили термінову операцію. Дуров зіграв сотні ролей у театрі та кіно. Шанувальники його запам'ятали за такими кінострічками, як «Я крокую по Москві», «17 миттєвостей весни», «Д'Артаньян і три мушкетери», «Людина з бульвару Капуцинів». Актор мав низку нагород і звання народного. Попрощаються із Левом Дуровим у Московському театрі на Малій Бронній у понеділок. 33 людей поранені внаслідок вибуху в Єгипті. Там злетіло в повітря авто, начинене вибухівкою. У Німеччині нелегальні мігранти побилися із поліцією, а у Парижі палає один із найбільших наукових музеїв Європи. Про все це докладно у міжнародному огляді.
Десятки людей поранені внаслідок вибуху у Каїрі. Вночі біля будівлі місцевої поліції невідомі підірвали заміноване авто. Ударною хвилею пошкодило п'ятиповерхівку, вибило шибки, на асфальті глибока вирва. Травмовані випадкові перехожі й працівники поліції. Всю ніч швидкі доправляли поранених у шпиталі. Наразі постраждалих три десятки.
Я бачив вогненну кулю і чув вибух. Скло вилетіло. Пошматувало машини, багато поранених, плакали нажахані діти.
Відповідальність за вибух уже взяли на себе бойовики Ісламської держави. Місцеві ЗМІ пов'язують інциденти з новим законом, який кілька днів тому підписав президент Єгипту. Документ дає силовикам більше можливостей у боротьбі з терористами.
Мігранти побилися з поліцією в Німеччині. У сутичках у містечку Зуль постраждало 13 осіб. Конфлікт зчинився у притулку для мігрантів. Згодом дісталося й правоохоронцям, які прибули на виклик. У них полетіли палиці й каміння. Клопоти із мігрантами для Німеччини тільки починаються.
Dass in diesem Jahr bis zu 800.000 Menschen als Asylbewerber oder Flüchtlinge zu uns nach Deutschland kommen.
Цього року ми очікуємо 800 тисяч біженців. Це вдвічі більше, ніж передбачалося, і в 4 рази, ніж прибуло торік.
У Парижі палає один із найбільших наукових музеїв Європи. Зайнялося вночі. Нині полум'я охопило територію в 10 тисяч квадратних метрів. Горять виставкові та кінозали музею. Загасити полум'я досі не вдається, попри зусилля 120 вогнеборців. Причин пожежі наразі не називають. Відомо лише, що спалахнуло в місці, де тривали будівельні роботи. Юлія Бігліцова, События, канал «Україна».
Мати-вбивця. На Херсонщині 24-річна жінка до смерті забила свого сина. Залишила його непритомним та пішла з дому. Через кілька годин сусідка випадково натрапила на труп дитини і викликала міліцію. За що хлопчик поплатився життям? Репортаж Анжели Слободян.
Мати-одиначка з трьома синами жила у цьому флігелі. Старшому 4 роки, середньому 2, молодшому 10 місяців. Сусіди кажуть, жінка не дбала про дітей і ображала їх.
В синяках малые ходили, то голова разбитая, то у него здесь непонятно, то опек, то ожог, то вообще не поймешь. Ну, как оно, как вам объяснить, как, знаете, засохшаяся аж так кожа была. То на голове у него разбита, ну и постоянно она говорила, что он падал. Но он говорил, что мама била.
Одного дня таке виховання призвело до трагедії. Жінка за дрібну провину вдарила дворічного Микиту і полишила його з чотирирічним братом на подвір'ї без догляду. Сама поїхала в райцентр по виплати на дітей. Именно здесь, на полу, двухлетнего Никиту бездыханным нашла соседка и сразу вызвала скорую. Ганна Канус каже, з хлопчиками добре знайома, часто підгодовувала. Того разу, пригадує жінка, Микитка чомусь не реагував.
Бачу, думала, он спит. Я до него: «Никита, Никита», он ничего. Я ближе, Никита, за руку, рука холодная. Полный рот мух, глаза чуть-чуть приоткрытые и тоже мухи. И тут такая гуля у него на голове, як синяк, чи що, я так не поняла, что оно таке у него на голове.
Згодом експертиза засвідчила, дворічна дитина померла від розриву внутрішніх органів. Мати затримали.
Говорит, он укакался, я была возмущена его поведением. Почему он укакался? Я его схватила за руки и со всей силы кинула его в сторону. И он, получается, ударился туловищем, ударился об стенку.
Событиям жінка розповіла геть іншу версію. Мовляв, вдарила легенько, а помер, бо хворів.
Я приїхала, він уже був мертвий.
Вы били ребенка?
Ударила була.
Как? Каким образом?
Я його ладошкою ударила.
Вы оставили ребенка, вы когда уходили, он был в сознании?
Він був живий. Він сидів на полу.
А каким образом ваш ребенок умер?
Я не знаю, останній раз в нього живот сильно болів, апетит пропадав, був бледний на лице.
На обліку в соціальних службах Катерина Пастриган вже 2 роки, як багатодітна мати-одиначка, яка потрапила в скрутні життєві обставини.
Ну, отношение матери к детям, ну, я не знаю, они постоянно в синяках. Постоянно. Если она рассказывает, там, упал, ударился или еще что-нибудь, нет.
Постоянно. И комиссии приходили. И она их встречала чуть ли не с лопатой, орала, кричала.
Були скарги на неї про те, що вона скандальна, про те, що вона із сусідами перелаялася, сама вела господарство. Фактично, ну як вела господарство, ніякого там господарства не було, просто що за домом.
Якщо слідчі доведуть провину, матері за вбивство дитини загрожує до 10 років позбавлення волі. Двоє синів Катерини, які залишилися без піклування, нині в районній лікарні. Їхня подальша доля невідома, як і місце перебування татусів. Єдиний родич, дідусь Пияк сусіднього села, забирати їх відмовився. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.
Найкращі кораблі світу в одному місці. В Амстердамі відкрився легендарний фестиваль вітрильного спорту, який відбувається раз на 5 років. Флотилії добирали прискіпливо за розміром та технічними характеристиками. На борт одного зі старовинних вітрильників піднялася й Анна Миронюк.
Парус Амстердам – це наймасштабніша публічна подія в світі. На очах у мільйонів туристів та мешканців міста каналом Південного моря йдуть судна. Їх більше 600, та це найкращі кораблі. Очолює парад найбільший корабль Нідерландів «Стенд Амстердам». На облавку політики й члени королевської родини. Помічник капітана показує событиям каюту, де зазвичай відпочивають високі гості.
Ми називаємо цей хол «довга кімната». Тут вечеряють, тут же проходять заходи.
Екіпаж корабля налічує 33 члени. Мартин Вервей каже, стати частиною його команди може кожен.
А у вас є жінки на борту?
Так, звичайно, дехто з них прямо зараз на щоглі згортає вітрила, щоб уникнути пошкоджень. Я не вірю в прикмети. Вважаю, дуже класно мати змішану команду, де і жінки, і чоловіки разом.
Багато дівчат і на шведському кораблі «Терра Нова». Енні вчиться на юриста, а влітку підробляє юнгою. Запевняє, працювати фізично в морі неважко.
Все тут важить багато, але ми команда. І коли робимо все спільно, у нас виходить.
«Терра Нова» – найбільше дерев'яне судно у світі. Він точна копія свого легендарного попередника з 18 століття.
Тут усе зроблено з тих же матеріалів, що й перша Терра Нова. Ось хороший приклад. Це щоб пришвартувати корабель. Мотузка сплетена із шкіри 40 буйволів.
Глядачі не випускають з рук фотоапаратів.
У мене вже стільки фотографій, але я все ж чекаю один човен. Сфотографую і тоді піду. Я чекаю Есмеральду, назва у цього човна, як і моє ім'я.
Деякі човни виглядали як піратські, тому дітям дуже сподобалося.
Добирати кораблі для участі в параді організатори почали ще рік тому. Стартом фестивалю задоволені. Цьогоріч в Амстердамі відбудеться вже 9-й фестиваль мореплавства. Започаткували його рівно 40 років тому, аби відродити інтерес до вітрильного спорту. З Амстердама Анна Миронюк, Валерій Рябченко, События, Європейське бюро телеканалу «Україна».
Це все наразі. Повну інформаційну картину дня готуємо на 19-ту. Зокрема, розкажемо про таке. Невідомі жертви Іловайського котла. События знайшли у морзі Запоріжжя останки 10 бійців, які в списку СБУ зазначені як невпізнані. Чому за рік не зробили експертизи ДНК і коли поховають героїв? Дивіться розслідування наших кореспондентів о 19-й. В інтернеті шукайте новини на сайті «Сьогодні», а в ефірі «Событий» зустрінемося о 19-й. Чекатиму на вас.